Якщо ми кажемо про середній розмір аліментів, це від 3 до 3600 гривень. Це середній доход, якщо немає офіційних доходів, так? Тобто це по середньому рівню по місцевості. Тобто є і в Одесі, в Одеській області, в Київській області, в Вінницькій області, в Вінниці. Тобто там багато, ну, зміни є певні, але вони не суттєві, там 100-200 гривень більш-менш. Фактично, на моїй практиці, з тими боржниками, які взагалі не сплачували, тобто є люди, які сплачували час від часу, а є, які взагалі навіть не займались, вони і не відкривали банківські рахунки, не брали майно тощо. Там, ну, в середньому за 5-6 років поспіль несплати 200-250 тисяч гривень сумарний борг, тому що потрібно розуміти, що цей розмір, він поступово збільшується. Зараз там 3 3600, а раніше там було 2 тисячі гривень середній розмір тощо. 200-250, але після використання всіх можливих санкцій ця сума сягала більше півмільйона. Тобто наразі сума після накладення всіх санкцій в середньому після 6 років заборгованості поспіль не було менше півмільйона. Фактично, за моєю статистикою, десь 40% мають майно, на яке можливо звернути стягнення, і виконавці цього не роблять.